Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я продовжую грати в GTA 5. Значить, минулої серії нам треба було забрати диск у серверній будівлі Ф Б Р. І давайте ми тоді сьогодні подивимося, що, що у нас буде очікувати. Мені здається, зараз я маю перейти на Франкліна і... І тоді ми виконаємо місію за нього зараз. Та, це той дзвінок, що був, да?
We hit the bureau for you, Dave.
Да. Ну, я скину його, бо ми вже просто... Вже його проходили просто. Ну, давайте я перейду на Франкліна поки що. Виконай місію за нього. Угу, де це він? Ага, зрозуміло. Так, я хочу виконати місію Лестера. Ось цю. Давайте я викличу таксі тоді. Ем...
Can I get a cab right away?
Так, можете зараз поставити таксі, проблема, машина вже виїхала, дякую.
Not a problem. A driver's on the way. All right, thanks.
Все, чекаємо. Поїдемо зараз на місію Лестера. А, тут у Франкліна моцик. Ладно. Він потім додому телепортується, нічого страшного.
Hey, my man, where you going?
Так, сюди мені.
Howard.
I'll get you there.
Це у нас, мені цікаво, що телефон буде дзвонити там, да? Той, що...
All right, brother, here we are.
Да. Да, ось дзвонить.
So who the fuck don't you like today?
Так, така всяка тобі сьогодні не вгодив.
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river.
Так, хлопець на ім'я Айзек Пенні, безжалісний капіталістичний. Збирається придбати контрольний пакет компанії Vapid Motor, звільнити тисячі працівників.
Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day.
Та Пенні один з жадібних мільярдерів, які щодня їдуть з роботи одним тим самим тим же автобусом.
I was thinking you could take over the route and...
Подумав, що ти міг би перехопити рейс і висадити цього там, де йому треба, зрозумів.
Drop the asshole off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing.
Добре, ще дещо. Я б на твоєму місці не купав би акції Vapid до закінчення угоди.
If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Так, а, добре. Дістань автобус. Ага. Зараз. Тільки би тачку десь знайти. А, вон якраз мотоцикл є. А ось тоді ось цей візьмемо.
Все, поїхали. От чим мені Франклін подобається, так це тим, що у нього можна час сповільнити під час водіння. Так, мені головне тільки тут не гепнутись. Все. Їдем. Так, ось ми і приїхали. Все, погнали. Так. Ага, проїжджати через кожну автобусну, поки не знайдемо ціль. Добре, а скільки часу у нас? чотири сорок сім. Угу. Все, зрозуміло, поїхали. Так.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
Так, вибачте, запізнився, перший день на роботі.
I hope the traffic isn't too bad.
Угу. Ясно, дорога нема заторів, вчора за три години проїхав лише кілометр.
Yesterday it took me three hours to go half a mile.
Ой, на червоне проїхав, ну нічого. Все, їдем тоді. Так, нам сюди, там. Угу. Є.
Damn, would it kill you people to crack a smile?
Так, що у вас від посмішки типу? А. Все, погнали.
Hey, look out! We got no seatbelts back here!
Обережно, тут немає ременів безпеки, вибачте.
What happened to the old bus driver? I really like that guy.
А що сталося старому водію, він мені подобався.
Hey, get in, we running late.
Давай швидше запізнюємося. Все, погнали. Так. Зараз подивимося, що у нас з цього вийде. Ой!
Jesus, have you been drinking?
Ти що, п'яний?
This driver is a fucking lunatic!
Та ні. Я врізався. Нічого, погнали далі.
Так. І що, це тут у нас буде, там? Да. Так, ви запізнилися, страшенно запізнилися.
Well, you're late, late, late. That'll be one fifty.
Долар п'ятдесят.
Mister Penny, ain't it?
Містер Пенні, так? Знову ціни підняли.
Forget about it.
А, зузьки вам.
Spendthrifts!
Шкородери. Ага. Ага.
Blame it on the city!
Все, зараз ми його ліквідуємо.
Attention passengers.
Так, ладно, пасажири, прошу триматися за свої кляті сидіння.
Please hold on to your fucking seats.
You maniac!
Маніяк зупинив автобус. Та ні, ми його зараз роздавимо.
Hey, I thought you needed a ride, homie.
Що підвести, чому ти тягнешся?
Why you bailing?
Who's got a phone? Call the police!
We're taking a short detour, ladies and gentlemen.
Так, просто трохи змінимо маршрут.
Sit back, relax, and enjoy the beautiful downtown of Los Santos.
Насолоджуйся краєвидами Сантоса.
Just get on the bus, man. We saved a seat for you and everything.
Are you crazy?
Just business shit. You know how it is.
Все є. Вибігаємо. Все, валимо звідси.
That shook me up.
Все. Є, да?
Green light?
Вирішив на той світ ще й з такою радістю.
Good to go.
Все є. Ми це виконали. Якраз ще й на золото. Так, що це за гроші? Зараз подивимося. Так, конкапто. Ага, все. Добре. Так, ну давайте ми тоді тепер, що у нас тут далі? М-м, так, давайте я тоді вже, напевно. Ще якась місія Лестера, це що у нас? А, убивство. Так, ну давайте ми тоді, напевно, перейдемо зараз на Майкла. Чи давайте, напевно, на Тревора. Давно я щось за Тревора не грав. Подивимося, що у нього є взагалі. А, він аж в Сенді Шорс, я так розумію, да? Да, і у себе вдома. Що це у нього, я не розумію. Так, а що взагалі у Тревора є? А у Тревора є тільки незнайомці диваки і Клетус.
Навіть не знаю. Я перейду, напевно, на Майку, і зараз ми тоді виконаємо його основну місію. А за Тревора тоді перейду після Майку. А Майкл, я так розумію, вдома, так?
Sorry, kids, but I've got to run off.
Да. Так, вибачте, діти, але маю бігти, насолоджуйтеся, це ж класика.
Enjoy it. It's a classic.
Did you just gas on me? Gross.
Все, побігли, тоді виконуємо цю місію. Рікі.
Ricky from Life Invader.
Так.
Bro, I know you'll find this hard to believe, but it's kind of difficult for someone with a middling G P A and bad references to get a job in this climate.
Ага. Так, коротше, типу, що... Так, чи... Угу.
You gotta help me.
Ти маєш мені допомогти.
Hey, if there's something, I'll call you.
Так, якщо щось буде, я тобі подзвоню.
That's all I can say.
Це все, що можу сказати. Удачі тобі.
Good luck out there.
Угу. Так, добре. Поїхали, тоді виконаємо місію Ф Р Б. Два кілометри. Ну, погнали. Погнали тоді. Подивимося зараз, що це у нас буде. Ну, я наскільки розумію, там має бути у нас зараз щось піде не так, і там почнеться перестрілка. Не буду, звісно, наперед забігати, але я так розумію, що там має бути все, скажімо так. Ой. Що там все має бути шкереберть. Погнали. Так. Ага, щось там казали про Ф Р Б, напевно, те, що якраз що ми зробили. Так. Все, ми їдемо. Ой. Так, от ми і приїхали. Корц-центр. Зустрінься з Дейвом. Угу. Вирішення. Добре, побігли. Ой, в мене бронежилета нема, це дуже погано. Що в мене, до речі, взагалі по зброї? Ну, якраз нормально, автоматична гвинтівка. Те, що треба. Так. Побігли тоді. Де він там, до речі?
Ой, це мені не треба було зараз робити. А, ні, це мені треба вище. Зрозуміло, вище треба йти. Все, на що тут піднімаємося, то? Угу. Так. Ага, ось він якраз тут, да? Ну да.
Ah, see?
Бачиш, Дейві, то ось чому ми такі друзяки з тобою.
Davey, that's why we're such great friends, huh? We're old school, old-fashioned things.
Ми обоє старої школи, любимо старомодні речі, газети, целулоїд.
Newspaper, celluloid. Good guys, bad guys.
Хороші хлопці, погані хлопці.
Good friends?
Ми друзі?
Well, I don't know. You tell me.
Ну, я не знаю, це ти мені скажи.
You did what you said, right?
Ми ж зробили те, що ти просив, так?
Got those people off your back.
Відволікли тих людей від вас.
Now you're gonna do like you said and cut me loose, right?
Тепер ти зробиш те, що обіцяв, і відпустиш мене, так?
Things are not gonna work out quite that way.
Події закрутилися трохи інакше.
There's a bit of a problem.
Виникла маленька проблема.
That's right, Davey boy.
Саме так, Дейві.
You could say that.
Можна і так сказати.
Steve, I told you I would handle
Стів, я ж казав, що сам це ладно.
Oh,
this.
О, тому що ти ой, як круто владновуєш, що все інше.
because you've handled everything so fucking well so far, haven't you?
All right, I admit things have been a little unorthodox, but...
Добре, з ним справи пішли не за план.
Unfucking orthodox!
Не за другого плану.
Ruined my career.
Ви зруйнував мою кар'єру.
Agent Sanchez, arrest these men, both of them.
А я не знаю, чи заарештуєте цих людей, бо обох.
Oh, whoa!
Прошу, це схаменись.
You fucking kidding me?
Велико означаєшся, за що мене?
Arrest me for what? For multiple counts of every fucking crime under the fucking sun.
За всі численні злочини на, на цій клятій землі.
Oh, well, then let me rephrase.
Ой, дай ну перефразую.
Why?
Чого?
Why?
Чого?
Because.
Бо.
Because you don't want me to testify in court about our various business dealings, right?
Бо ти не хочеш, щоб я свідчив у суді про наші різноманітні бізнес-угоди, так?
Agent Sanchez, apprehend the suspect!
Що?
Agent Sanchez, you'll do no such thing.
Не варто того робити.
Now, Steve, we agreed to speak to Michael, to try and explain things to him.
Стів, ми домовлявся поговорити з Майком. Спробувати йому все пояснити.
Not this.
А не це. Це створює проблеми для всіх нас.
This causes problems for us all.
Okay, okay.
Добре, добре.
Then put your gun down and we'll talk.
Покладіть зброю, ми поговоримо. Після тебе, друзяку.
After you, buddy. Come on, where's the trust?
Ну, та ну, а як же тобі вигадай щось краще.
You can do better than that. They know or think they know that I'm the one that was behind the incident.
Не знаю, чи їм здається, що за інцидентом стою я.
Uh-huh. And now you want me to clean up your mess again, right?
Ага, і ти хочеш, щоб я знову розгрібав твоє... твій безлад, так?
Before I end up at the bottom of the ocean.
Після чого я потраплю на дно океану?
Fucking good luck with that.
Тільки попробуй.
Put the weapons down, boys.
Зброю на землю, хлопці, веселощі скінчилися.
Fun time is over. We've got you.
Ми взяли вас.
Anti-American act. Put your weapons down, all of you.
Антиамериканська діяльність. Зброю на землю всі ви.
Who the fuck are you with?
Хто привіз цих обшуку?
Me.
Я.
You fucking rat.
Ах ти щур.
I knew you didn't have the balls for this.
Я знав, що ти гришка трус.
For the record, I'm a patriot.
Для протоколу. Я патріот.
I love my country.
Люблю свою країну.
Put the weapons down.
Зброю на землю.
Fuck you. We all know you agency boys are ball deep in a plot to drive up your funding by any means necessary.
Та йди ти. Всі знають, що хлопчики з агентства щоб хоч якось підвищити своє фінансування.
Put the guns down, gentlemen.
Зброю на землю, джентльмен. О, Мерівезер.
Who the fuck are they? Fucking Merryweather.
А це що за все?
What are they doing here?
Прорахуйте Мерівезер, що вони тут забув?
Steve, put your gun down.
Ті, поклади свою зброю.
Oh, same goddamn way.
А, ту ж саму негу. Ух.
Go! Fuck!
Йолки-палки, все пішло. Все пішло не так. Так, ну що ж, беремо тоді автоматичну гвинтівку. Так, це твоя частота.
I ain't going anywhere.
Так, нікуди не піду. Давайте заповільню час, будемо зараз їх тут перебивати.
Так, нікуди не піду, поки ці хлопці не побивають один одного.
Davey, until some more of these guys kill each other. Hold R twelve, R nine, R three, no, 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 R twelve, R twelve.
Так, прик...
No.
Так, утекти через балкон. Добре.
What happened to Haines? He get caught in the crossfire?
Що стався з Гейнсом? Потрапив під хресну Гейнса, не турбуйся. Пішов іншим шляхом, мабуть, вже вибрався. Нам варто думати про себе. Та де ж там той, не бачу його. А, ось він.
What the what?
Та дякую, пішов, зустрінемося дворику біля фонтану. Так, все, побігли. Так, що це у нас? Ага, вертоліт. От зараза. Ага, Тревор приїхав.
You're gonna die, bitch!
Опа. Ось так. Ох, що за...
Hey!
Ей, якщо і б'є тебе, старий, то тільки я.
If anyone's gonna kill you, old friend, it's gonna be me! Oh, you here to finish the job, T?
О, ти прийшов, щоб завершити почати ці?
No, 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 I'm just here for the opportunity.
Ні-ні-ні, я тут, бо випала вигода.
Now run!
Нагода, а тепер біжи. Та зрушила тягати. Дайте ось так тоді. Ой, промазав. Оп. Так, але агенти мене скоро притиснуть. Так, ті та на вигідній позиції, допоможи Дейву. Взявся. Одному чому не зробив по суті. Так, чисто, піду до ставка, спускайся вниз, Майкл. Угу. Є.
They're coming out the Mosley building right in front of you. A senseless waste of human life.
Так.
More Merryweather? Are you kidding me?
Щось в мене не виходить збити цей вертоліт.
So tell me, Davey, who are these Bureau men trying to kill me?
Та скажи, що це за люди з бюро, які хочуть мене вбити? Так, працюють. Ой. А, ми сам
The longer you take, the longer I gotta wait to kill you, Em.
Merryweather Bird is down.
аптечку взяв. Та пташку Мерівезер збили.
I thought you were the corrupt division.
Та гадав, це, це ваш пірдосику. Корумповане, може трохи, не так сильно, як інші. Так.
Угу.
Reflecting pool, come on!
Да-да, йду, йду, йду.
By the reflecting pool!
What happens to
Давай, вилазь.
Hayes? Norton gonna pop him at the water cooler on Monday?
Ось так от. Так, воно кулера.
I'm not popping Steve.
Я не вбиватиму Стіва.
Jesus.
Спробую приблизитись до нього та взяти контроль.
I'll get close to him and I'll try to control him. That's if we get out of here alive.
Це якщо ми виберемося звідси живими.
If Uncle T wasn't here, you'd be in real trouble.
Бо я би тут раком нагнули.
What are Merryweather doing at this party?
You tell me.
Та це ти їм скажи.
You're the one hitting their planes, trains, and boats.
Не я ж нападаю на їхні літаки, потяги та човни.
Just trying to earn a dime.
Просто намагаюся підзаробити.
Dime put us on their radar.
Цей заробіток ми в них на радарі, я не знаю, як ми з нього виплутаємось.
On me, and we'll make a plan to get out of here.
Та до сюди придумав план, як звідси вибратися. Да-да, йду.
Stay in cover!
Угу. Захистити Дейва, зрозуміло.
More Merryweather coming up the building opposite me.
Найманці виходять з будівлі напроти мене. Так.
Let's move on these guys. Go! They're done. I gotta get out before someone clocks my chopper.
Так, Кім Торба має забратися, поки мій гелікоптер не помітив. Дякую.
This is our shot.
Та це не шанс, побіжу до автостоянки.
Get clear and we'll talk.
Так, от очевидних і ми поговоримо. Так.
The lot's this way! This many bodies, there'll be cars in the lot.
Пару тут.
Put as much dirt between you and this place as you can.
Та забирайся як надалі.
And do not contact me until you're absolutely sure you're clear.
І не дзвони мені, поки не переконаєшся, що за тобою нема хвоста. Добре.
This one's mine. Good luck.
Be careful, Davey.
Ти де ж вони там? А, бачу.
Mike, before you disappear, we need to have a conversation.
Так, поки ти не зник, треба поговорити.
So conversate.
То говори.
Not here.
Не тут. Зустрінемося за ломбардом в Морнінгвуді. Добре. Погнали. Так, і що це у нас буде?
Great.
А, ще один гелікоптер.
Another chopper.
Ми зараз його зіб'ємо. Зі снайперки. Все, зараз впаде. Все. Тепер поїхали.
I challenge. They doing stuff in the cave paintings because the person who was painting the cave painting was high.
Все, їдемо.
You understand? He's high as a kite. And then he, he he's high and he's painting in that damn cave.
Так.
Who the hell sits in the damn cave and paint? That's the art right there. I talk about that in my book. About turning your man cave into a B C plus.
Все, так, тут направо.
The whole patio movement, holistic patio, body and dwelling.
Тут прямо.
Take a hit from nature, man. You can eat raw grass or hay like a farm animal, or you can be at the top of the food chain and chase down food yourself as I do.
Так. Угу, тут направо.
You damn right I do.
Тут наліво.
Right? I chase the food down, I catch the damn food. Right? I gut the damn food and I eat the damn food.
Ой.
I'm a human cheetah. I chase you down. You ain't gonna get away from me.
Ага, нам сюди. Добре.
You understand, Sheriff?
Well, that was fun.
Так що ж, було весело.
What are you doing smoking, huh?
Що ти робиш, палиш?
No, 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 no.
Ні-ні-ні.
That's bad for you, don't you know, huh?
Це для тебе шкідливо, хіба ти не знаєш? Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що я потрапив під перехресний вогонь між двома урядовими організаціями та приватною армією.
Yeah, well, maybe it's got a little something to do with being caught in the middle of a three-way firefight between two government agencies and a private militia. You know, it's me a little stressed out.
Знаєш, мене це трохи нервує.
Okay, well, we still need you alive, Mikey boy.
Але ти ще потрібен нам живим, Майку.
I mean, you know, at least for now.
Ну, принаймні поки що.
Unless, of course, you have another surprise.
Чи може у тебе ще якийсь сюрприз для мене, а?
Huh? Maybe something to do with another inappropriate friendship?
Може, ти знову потоваришував з якимось наркоманом?
Yeah, that wasn't exactly Dave's.
Ну, не можу сказати, що в цьому винен саме Дейв.
No, no, no.
Ні, ні.
He's just the friendly face of a corrupt government agency looking to further his career by dealing with an equally corrupt and full to the fucking brim with bullshit low-rent hood.
Він лише дружній представник корумпованої урядової організації, який у пошуках кар'єрного зростання домовляється з таким же корумпованим та нікчемним бандюгобів.
Listen, I've been meaning...
Послухай, Тревор. Слухай, Тревор, хотів подякувати.
Uh, you know, I've been, I've been meaning to tell you.
Ну, ти знаєш, я хотів, так я хотів сказати тобі, ну.
You know, I mean, what? What do you even mean to tell me, huh?
Що, друже, що ти хотів мені сказати, а?
That you stabbed me in the back, or that you were and always will be a worthless wretch who deserves to.
Що ти стромив мені ножа в спину? Чи що ти був і завжди будеш нікчемним, яке треба закопати в землю?
Yeah, well, what the fuck did you come back for?
Так, чого тоді тебе пригнав? Ти ж ясно півлітра, от ти знаєш чого.
Oh, you know why. Ah, no, no.
О, ні, ні.
One last score.
Ще одне останнє пограбування.
Mm-hmm. And if it goes good, guess what?
Якщо все буде добре, то знаєш що, мені не доведеться стріляти тобі в голову.
I don't have to put another bullet in your head. But if it goes bad, well, that's okay too.
Але якщо все закінчиться погано, то це теж нічого. Бо ми обидва потрапимо до пекла.
Because then you and I get to go to hell, and I get to spend the rest of eternity with you, tormenting you.
І мені доведеться цілу вічність мучити тебе.
Well, I guess it's on.
Тоді пока.
Yeah, I guess it is.
Так, щось таке, давай, дзвони Лестеру.
Call Lester. Let's go. On speakerphone.
З гучним зв'язком.
Hey, it's me.
Привіт.
I know.
Це я. Та знаю, як усе пройшло.
How'd it go? Just fabulous.
Просто чудово.
Ran into an old friend.
Зустрів старого друга. І, власне кажучи, він урятував мою...
Matter of fact, he saved my ass.
О, то ми вже дружимо.
We're all friends now. Suppose a group hug's out of the question?
Мабуть, про обійми краще мовчати.
<laughs> He wants to, uh, still go on the final victory.
Він досі хоче вирушити у фінальне турне.
All right, when it looks like it's a go, I'll contact you.
Добре, коли все буде готово, я з вами зв'яжуся.
And remember this, gentlemen.
І пам'ятайте, джентльмен, якщо ми це провернемо, то ми війдемо в історію.
If we pull this off, we will be making history.
Огидну, мерзенну, порочну.
Sordid, nasty, depraved history. But history, nonetheless.
Та все-таки історію.
All right.
Добре.
There. You happy?
Отак. Задоволений?
Fucking thrilled.
Просто...
Don't forget, amigo.
Аміго, ти не забувай.
Keep my eye on you.
Стежу за тобою. Так.
Ну що, ми цю місію пройшли, так? Так. Місію пройдено. Так, бачу, там щось у Франкліна нове з'явилося. М-м- Майкла поки що нічого, да? Я навіть не знаю. Вже двадцять п'ять хвилин знімаю. Напевно, що тоді на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, ставити вподобайки. А всім до зустрічі в новій серії GTA 5. Усім на добраніч.